На не більше, ніж на, на кирпича.
Добре, добре. Хорошо, красиво. Добрий вечір, друзі. У нас вже почалися помаленьку ремонтні роботи, підготовки тільки йдуть.
Кінець не показуй.
Так. <laughs> О, потихеньку, помаленьку затулилися ті двері, що були в хлопців між кімнатами, бо горіла оця ж кімната. Там був виход до ванної кімнати. Ми затулили той вихід. Щоб... Вася, виключи музику мені зараз. Бо якщо почує, Ютуб не пропусте, поняв?
О! <laughs> Добрий день.
Що впало? Хто впав? <laughs>
Шкаф ти
А тебе й не видно було.
А?
А тебе й не видно було. В основному стіну видно.
Зараз подумають, це те, а це строїтель. Бо.
І так добре. Молодець. Як казав Діма тільки що віршика. Хляп на стіну, хляп на мур. Ні, хляп на морду, хляп на мур, я веселий чекатур.
Це у мене точно.
І все.
Лишив.
Друзі, е, читаю під моїм відео, там вже трохи і повидаляла коментарів. Настільки злі люди є. На самом деле мені помогли з пожаром одні мої знайомі. Друзі, хто мене більше знає, о, такі люди допомагали, якщо вже взяти по правді. Е, і дуже багато от є, що мені понравилося, є люди, які, от, наприклад, в них нема коштів допомогти, от нема в них фінансів. Вони поділилися моїм відео, поставили лайка, наприклад, да? Ще щось там сказали комусь там, чи розказали, чи як, чи показали, що біда случилась. Ну, не виписувала мені гадості. Є такі люди, що не дали ні копійки, але написали на, на три тисячі гривень. Понімаєте як? І, і ще мені понравився один коментарій. Не хочу вас образити, але ви вже не молода жінка. Чого у вас хата винаймана? О, а якщо, а як це поняти? В тридцять п'ять років не молода, а яка я? Ну, і якщо ви добре дивитеся, то ви бачили, зі своєї хати ми виїхали, яка на Волині є своя хата, яка вона не є, ну це чоловікова хата. Приїхали на Хмельниччину і ми взяли хату на виплату. І, по-третє, пожар – це таке діло, що воно приходить незвано і негадано. Знаєте, сьогодні горю я, завтра, боронь Боже, горите ви. І якщо, не дай Боже, робиться така біда, як от в мене, в таких людей, як я, які за душою рубля не мали і копійки, то люди, не стидайтеся, просіть допомоги в людей, просіть допомоги в друзів, це нема нічого тут постидного, ви не вкрали. Є люди, які добрі, вони прийдуть вам на допомогу. Є, звісно, такі диванні експерти, що буде лежати на дивані, нога на ногу тріпатися, понімаєте? І розказувати, як кому треба жити і що треба далі зробити. Таких є багато.
А в основному мені моя подружка задонатила дві тисячі, Дімині хлопці двоє по тисячі задонатили, тьотя Надя Катілоглі мені п'ятсот гривень задонатила, Света з Вайбера п'ятсот гривень мені задонатила, Інна, дівчинка, п'ятсот гривень з Тіктока мені задонатила. О, було ще пару донатів по двісті гривень, чотири доната, по-моєму, і пару донатів по сто гривень, і три доната по п'ятдесят. Один навіть донат був тридцять гривень, за що велике дякую. В людей самих немає грошей, вони ще мені допомагали. Тепер посчитайте, яка це сума була, кому дуже аж інтересно. Якщо думаєте, що мені накидали тут тисячі, такі, що йо-майо, що хвата натяжні потолки поначіплювати на халяву, як ви думаєте, то такого нема. Так що будьте добріші, коли в людини стає біда і починають отакі експерти приходити і виписувати всякі гадості, ви з таким своїм писаниною оцею, ви людину ще в більшу депресію можете загнати, розумієте, що ви виписуєте? Якщо немає змоги допомогти, закрийте рота і йдіть далі. Я вам отак скажу. Грубо вам це буде звучати, не грубо, що би не казали, яка б я там би не була би противна і нехороша людина, но мені якось фіолетово, знаєте. Правда є правда. Богу дякувати, я вигребу, я з цієї проблеми вилізу. Мені допомогли друзі мої, знайомі, родичі. Он малий вже штукатуре воно мурує.
Четвертого розряду.
Га?
Четвертого розряду.
<laughs> Ну, все равно, вже ж прибіг. То я замуровуєш. Ще е, піду до нього, візьму щітку таку на болгарку, позачищати двері, вікна. О, і буде добре. Приїжджала людина, подивилася на стекла, казав, що пошукає, і, походу, він не, не перезвонив, нічого не сказав, значить, в нього стеклів теж немає таких. І де мені шукати такі тафлі, я не знаю. Так що так, друзі. Поки все добре. Ще мені треба буде докупити зо два мішка шпакльовки, певно. І, і О С Б на підлогу. О. І буде все. Ну і штори, тюлі. Отаке во. Виключателі, розетки, вже все є, вже все розкидається, вже одна кімната розкинулася проводки. Бачите?
Воно вже выключатель, там вже розетки нові. І знаєте, це ще добре, що я така людина, я не, як, я не впала духом. Якщо случилася біда, я знайшла вихід з положення. Благодаря тіті Наді, звісно, вона мене підтолкнула на це. Но я не постидалася і я звернулася до людей. А є ж такі люди, вони слабші трохи духом, і ви пишете всякі отакі гадості. Ви розумієте, в людини і так біда, вона не знає, за що схватитися. І прийде таких пару умників, що, чесно, би я мордяку би розірвала би, якби тако вживу мені хтось би щось би почав би ляпати. Ви розумієте, що ви робите? Певно, що не розумієте, бо якби понімали, то не робили би того. Немає з чим допомогти, пройди. Закрий морду і пройди. Ну, не треба писати гадості. Ну, все. А всім добрим людям дякую, бажаю всього найкращого. Хто підтримав, хто зрозумів, хто коментаря доброго написав. Вже моральна підтримка, знаєте, наскільки важлива в такі моменти. Так що нехай Бог вас береже, бережіть себе, свої сім'ї. Пильнуйте за проводкою, в кого стара, міняйте, не шуткуйте, бо можна наробити цяцьки, воно як я. Тягнула, тягнула. А ще знаєте, що в мене мої всі роблять дома ремонти. А я прийду і все, о! Який придурок на зиму робить? <laughs> Як мені влупило. Я ще більше, самий більший придурок оказався, бо вони тільки по кімнатках там ванні робили, а мені всю хату прийшлось. <laughs> Так що? Не каркайте язиком, як я, бачите, бо я вже накаркала собі. Все, друзі, люблю, цілую. Дякую, хто зі мною, дякую, хто розумніє, хто людина ще, ще має добре серце людське. А дивани і експерти, ви крепчайте, дорогенькі, бо як будуть у вас проблеми і буде біда, навряд ли вам прибіжать люди на допомогу. Задумайтеся над цим. Всім до побачення.